Щемлива та радісна подія у Волинському обласному перинатальному центрі. 18 квітня відбулася виписка сім'ї військовослужбовців. У них народилася донечка. Матір новонародженої Марія з 2018 року перебуває на військовій службі та разом зі своїм чоловіком Назаром служать у 42-й окремій механізованій бригаді. Вона розповідає, материнство – це абсолютно новий досвід для неї, бо донечка – перша дитина у їх сім'ї.
Народилася 3880 зі зростом 55 см. Для мене це нове, тому що я стільки років перебувала в якомусь замкнутому просторі, тобто до цивільного життя не зовсім адаптована була. І зараз тут різко з такої незалежної жінки стати в тендітну маму, в ніжність, то трошки важкуваті переломні моменти. Звісно, я буду продовжувати свою військову службу, тому що це моя військова кар'єра. Я свій шлях обрала ще дуже задовго до свого вибору, ким я маю бути. І, в принципі, я не шкодую ні каплі про свій вибір.
Ось-ось вже той момент, коли батьки вийдуть зі своєю новонародженою донечкою. Лікар медичного закладу, де народжувала Марія, каже, їм приємно, що сімейна пара захисників України обрала народжувати саме в них.
У нас народжувала пара військовослужбовців, які більшість свого часу військово провели на фронті, і в них сталася така гарна подія – народження їхньої дитини. Ми раді, перш за все, що вона обрала наш заклад, тому що ми дійсно надаємо всі медичні послуги для вагітних і новонароджених.
Зустріти батьків та новонароджену дитину прийшли рідні, друзі, а також на виписку завітали й побратими.
Хай росте здоровенько. Вам на радість. Нове життя – це завжди щастя. Тим більше в наш важкий такий час. Це для вас.
Дякую велике.
Батьки не стримують своїх емоцій, кажуть, щасливі, адже всі 9 місяців чекали цього. Тато новонародженої пригадує, як дізнався про те, що буде батьком.
Минулого року літом, в кінці літа я дізнався, що дружина вагітна, емоції були на висоті. На висоті були емоції, бо це була запланована дитина. Були дуже раді, дуже чекали. Ну і от в понеділок зранку ми вже чекали народження донечки. І в понеділок зранку в 6:20 я отримав фотографію. Без ніяких слів, без ніяких смс-ок, просто фотографію, що
14 квітня.
Так, 14 квітня, да. Що донечка вже в дружини на грудях, зразу емоції, просльозився.
Тож, попри війну, життя триває. Нові українці та україночки з'являються на світ. Це вкотре доводить, що навіть у найтяжчі часи щастю бути. Тож бажаємо малечі міцного здоров'я, а батькам радості й спокійних днів разом під мирним небом України.